Як ви бачите, за мною цегляна стіна. Як бачите, є дротики якісь. Відповідно, що правильно, це електромонтаж до штукатурки. Яким чином його виконувати? Дуже просто, не треба різати штроби, треба просто прибивати на такі кріплення, як ялиночка. Може, хто не бачив, я сумніваюся, що хтось не бачив, але в загальному ось таке кріплення. Кріпимо ми просто кабель, прибиваємо, але щоб його прибити, треба зробити отвір. Цегла штука специфічна. Якщо ми беремо перфоратор, немає різниці, чи це ось такий акумулятор, чи це звичайний дротовий, потужний, непотужний, він розбиває отвори. Тобто ми сверлимо. Так, сверління з ударом треба включити. Ой, сверління з ударом обов'язково. І навколо нього великий такий отвір виходить. І відповідно дане кріплення не дуже сильно тримається. Так, де ж воно є? Так, в кишенька, кишенька, ось. Ми його запихаємо. Десь тримає, десь не тримає. В такому випадку я особисто рекомендую користуватися ударними шуруповертами. Яка різниця між ударний і безударний? На кожному з них намальований ось такий молоточок. Когось згори, в когось збоку, в когось знизу і з підскоку. Відповідно, берете ударний режим, вмикаєте і вибираєте максимальну швидкість. Вдягаєте спеціальне сверло, в нашому випадку це Milwaukee і DeWalt. Така історія. Беремо і просто. Воно робить набагато акуратніший отвір. Відповідно, дане кріплення буде краще триматися. Особливо, якщо один біля одного сверлити дані всі отвори, дійсно буде триматися, бо цегла після перфоратора вона просто потріскає. Один тримає, другий не тримає. Для чого таке робити? Не знаю, але перфоратором дешевше. Ця штука дорога. Не кожен може собі дозволити нормальний шуруповерт ударний, відповідно, всі користуються перфоратором, прибивають і тримається. А може і не тримається. Менше з тим, але ми все одно використовуємо такий варіант. Цей набагато рідше, якщо десь один кабель, і якщо дійсно нормальна повнотіла цегла, бо якщо це керамоблок пустотілий, ви просто ним продавлюєте наскрізь його і там нічого не тримається. Ось такий варіант, просверлили, закріпили і робота готова.